Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сила зла є тимчасовою, перемога правди і добра вічні. Під час великоднього богослужіння новий В О намісника Лаври говорив про війну Росії проти України. Архімандрит Авраамій наголосив на жертовності захисників України, згадав постраждалих від війни та подякував тим, хто їм допомагає. Також вперше за триста років богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври проводять українською мовою, історична подія. Поряд з храмами багато військових З С У, тітушки не ризикнули здійснювати провокації. В той же час в ніч Воскресіння Христового російські загарбники влаштували масовану атаку на Запорізьку область, постраждали кілька населених пунктів. Як повідомив очільник Запорізької О В А Юрій Малашко, для окупантів немає нічого святого. У Комишувасі постраждала місцева церква, в якій, на щастя, не проводили службу. Руйнувань зазнали й будівлі поруч. В обласному центрі ворог поцілив у зелену зону. Наслідки пошкоджень від вибухової хвилі наразі встановлюються. Фахівці невідкладно розпочали свою роботу, зазначив Малашко. Очільник О В А додав, що ворог продовжує атакувати Запорізьку область, тому закликав берегти себе та своїх близьких. Також у Великодню ніч проти шістнадцятого квітня росіяни цинічно вдарили по тимчасово окупованому Донецьку. Окупанти, попри небезпеку для людей, б'ють по церквах. Росія обстріляла центр Донецька. З телеграм-каналів відомо, що внаслідок атаки постраждали критий ринок, район Донбас-Арени, територія біля школи номер двадцять два, дитячий садок на бульварі Шкільному. Станом на четверту сорок три шістнадцятого квітня місцеві телеграм-канали писали про одну загиблу людину на автостанції біля критого ринку та четверо поранених. З них одна людина зазнала поранень у церкві. двадцять четвертому каналу з власних джерел відомо, що окупанти стріляли з тимчасово окупованого селища Піски, пошкодили критий ринок та били по церкві. Окрім того, по центру Донецька стріляли з мінометів. Цю зброю росіяни могли розмістити в районі Донбас-Арени, адже місцеві мешканці чули виходи та приходи. Журналіст Андрій Цаплієнко написав, що росіяни з реактивної системи залпового вогню вдарили по району храму, де тривала пасхальна служба. Загинула жінка, багато поранених, лицемірним рашистським істотам начхати навіть на своїх прихильників Донецьку, які стали жертвами цієї людожерської інформаційно-військової операції, зазначив журналіст. Він також додав, що вороги цинічно та традиційно в пасхальну ніч вдарили центр Донецька, щоб звинуватити Україну. Проте місцеві мешканці все чують та навіть в коментарях пишуть, що виходи були з центру міста. Тобто навіть люди, яких окупанти намагались переконати своєю цинічною пропагандою та брехнею, не вірять їм та розуміють, що це Росія атакує тимчасово окупований Донецьк. Цьогоріч Україна знову святкує Великдень в умовах повномасштабної війни з Росією. Поліція посилить заходи безпеки, особливо у місцях зібрання вірян, а також створить спеціальні моніторингові тимчасові центри, аби не допустити правопорушень. Комендантську годину на Великдень не скасовуватимуть. До заходів, які відбуваються вночі, віряни зможуть долучитись онлайн. У Державній службі України з надзвичайних ситуацій закликали українців зачекати шашликами на Великдень. На цьому під час брифінгу наголосив пресофіцер Д С Н С України Олександр Хорунжий, говорячи про питання безпеки під час Великодня. Крім того, у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій закликали жителів деокупованих територій під час великодніх свят відмовитися від традиційного відвідування цвинтарів через мінну небезпеку.
До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.